На каналі Житомир підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Понеділок, 12 червня, і деякі теми випуску є такими. Екологічна катастрофа. Голова Житомирської ОДА Ігор Гундич їздив на Хмельниччину, щоб з'ясувати, хто забруднює річки Случ і Хомора. У Житомирі вночі невідомі побили журналіста одного із місцевих видань. Департамент патрульної поліції здійснює набір на безстрокову службу. Голова Житомирської ОДА Ігор Гундич їздив на Хмельниччину, щоб з'ясувати, хто забруднює річки Случ і Хомора. Нагадаємо, голови Житомирської та Хмельницької ОДА зустрічалися на такій самій комісії ще рік назад, але проблема залишилася невирішеною. На зустрічі обговорювали екологічний стан річок, необхідні дії для врегулювання ситуації. Це перевірка підприємств, зокрема Понінківської картонної паперової фабрики, очистка річок. Така зустріч – це ініціатива віце-прем'єр-міністра України Геннадія Зубка. Протокол може бути підписаний вже у вівторок.
Думаю, що після того, як буде підписаний спільний протокол засідання двох комісій, в протоколі будуть чітко розписані дати виконання тих доручень, які надасть комісія, і ми одразу будемо разом з вами, разом з громадськістю Баранівки і Понінки, тому що, я так розумію, їх також це хвилює, контролювати виконання тих доручень, які будуть надані згідно протоколу, який буде підписаний двома комісіями.
У Житомирі побили та пограбували журналіста одного із місцевих видань та літредактора музично-драматичного театру імені Івана Кочерги за сумісництвом Руслана Мороза. Про це повідомили у Головному управлінні Національної поліції в Житомирській області. За інформацією поліції, повідомлення про надання медичної допомоги 47-річному чоловікові надійшло близько опівночі, а згодом у правоохоронні органи звернувся і сам потерпілий журналіст місцевого видання. За його свідченнями, неподалік від будинку, де проживає, на нього напали невідомі і побили, поцупили відеокамеру, фотоапарат та карти пам'яті. За словами журналіста, причиною нападу на його, ймовірно, є його професійна діяльність, бо він останнім часом працював над проектом, який міг би мати резонанс. Наразі потерпілий знаходиться в нейрохірургічному відділенні обласної лікарні. В нього діагностували струс мозку та тілесні ушкодження середньої тяжкості. За фактом розпочато кримінальне провадження. Опрацьовуються записи відеокамер спостереження. Попередня правова кваліфікація події – грабіж.
Я вызвал на площади такси. Такси, пришло сообщение, что нет машины в вашем районе, мне пришлось идти пешком. Я пошел по Малой Бердичевской, мимо площади Королева, по Большой Бердичевской, и вот уже дошел по Довженко до своего дома, практически до переулка, когда просто какой-то голос сзади, уже это было за два дома до меня. Голос сзади и сразу удар ногой в голову, я упал, и меня попытались отобрать сумку. На мне был рюкзак, штатив и сумка с видеоаппаратурой. Почему-то забирали только видеоаппаратуру. Но я не отдавал, и мне в итоге ее разорвали. Лопнула шлейка, шлейка осталась у меня, а сумку забрали. У меня были с собой еще деньги, ничего не трогали, ни телефон не отобрали, ни деньги. Такое ощущение, что меня ждали. Потому что никто ничего не говорил, и они появились именно в этом месте.
У зв'язку з розширенням меж патрулювання департамент патрульної поліції здійснює набір на безстрокову службу інспекторів патрульної поліції міста Житомира. Служба поліції дає можливість молодим офіцерам працювати та розвиватися, розповідає начальник патрульної поліції міста. Є багато перспектив: заробітна плата від 8 тисяч гривень, щорічно оплачувана відпустка, безоплатне обслуговування у закладах охорони здоров'я МВС. Набір триватиме місяць, далі на тих, хто пройде етап відбору, чекатиме 4 місяці профільного навчання.
Ми оголошуємо про конкурс про додатковий набір до управління патрульної поліції особового складу. Це буде 153 вакансії інспектора патрульної поліції в місті Житомирі. Безпосередньо конкурс починається, прийом заявок починається сьогодні. Які будуть основні вимоги для кандидатів? Що повинні кандидати враховувати? Це громадянство України, вік від 20 до 35 років, що я вже наголошував, повна загальна середня або вища освіта, наявність посвідчення категорії Б, це обов'язково, готовність до служби в будь-якому місці України у зв'язку з службовою необхідністю.
Такими були деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події дня. Рятувальники Житомирщини навчають населення відпочивати на водних об'єктах безпечно. Зразковий дитячий хор «Глорія» здобув перемогу на міжнародному конкурсі. На Житомирщині покарали зловмисника, який незаконно зрізав дерева у природному заповіднику Древлянський. Це об'єкт Природно-заповідного фонду України. Правоохоронці встановили, що 40-річний житель міста Коростень у березні минулого року без будь-яких дозвільних документів незаконно вирубав 14 сосен на території Сухарівського природно-охоронного науково-дослідного відділення природного заповідника Древлянський. У подальшому зрубану деревину порізав на дрова та збирався вивезти на транспорті знайомих. Однак завантажений деревиною автомобіль затримали правоохоронці.
Така самовільна вирубка обійшлася державі майже на 27 тисяч гривень. У Коростенському міжрайонному суді правопорушника визнали винним у вчиненні злочину, передбаченого статтею 246 Кримінального кодексу України, та призначили покарання у виді штрафу 1700 гривень із конфіскацією незаконно добутої деревини, повідомляє прес-служба прокуратури області. Напередодні відкриття купального сезону на водоймищах Житомирщини вже загинуло 3 людини, серед яких одна дитина. З метою попередження трагічних випадків на воді рятувальники здійснили рейдові перевірки улюблених серед населення місць для купання. Рятувальники навчили населення відпочивати на воді безпечно.
У спекотну погоду люди часто йдуть до водойм, нехтуючи елементарними правилами безпеки на воді. В результаті такий відпочинок закінчується трагічно. Рятувальники в Житомирському гідропарку розповідали відпочиваючим, як безпечно поводитись на воді. Співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій роздавали листівки з відповідними правилами, проводили профілактичні бесіди та показували, як правильно надавати постраждалому першу медичну допомогу.
З 1 червня у нас розпочався офіційно купальний сезон. Значить, Житомирська міська рятувальна служба на воді організовує щоденне чергування з 9 години ранку до 21 години вечора в складі рятувальним постом у складі трьох чоловік, який постійно спостерігає за відпочиваючими на двох наших пляжах – це дитячому і дорослому пляжі.
Часто люди обирають непридатні для купання місця – кар'єри, ставки, дамби. Таблички «Купатися заборонено», бажаючих поплавати не зупиняють. Рятувальники нагадують, що купатися треба лише у відведених для цього місцях.
В період з травня по червень три людини у нас загинуло і, на жаль, одна з них дитина. Не можна відпускати дітей на водойму відпочивати без догляду, без нагляду дорослих. Взагалі не слід вирушати на водойму на відпочинок наодинці. Принаймні має бути декілька чоловік, які в крайньому випадку можуть надати один одному допомогу.
Дотримуючись правил безпечної поведінки на воді, люди збережуть своє життя та здоров'я. Олена Кучмій, новини Житомирщини.
Майстерня міста відкрита. З 12 по 17 червня в Житомирі проходитиме фестиваль ідей, де всі бажаючі мають змогу почути думку влади та містян. Організаторами було опрацьовано до 50 ідей містян, що майже вдвічі більше, ніж у минулому році. Про те, що зможуть побачити житомиряни в місті, розповість Олександр Рубан.
Долучайтесь, приводьте друзів, дітей, бо у нас працюють і дитячі заходи, і для дорослих. Вечір – це музика і кіно, театр. Тому це урбаністично-культурний захід, і ми вас всіх активно запрошуємо. Поїхали!
Фестиваль ідей «Майстерня міста» вже вдруге проходить у Житомирі. Це проект німецького товариства міжнародного співробітництва. Цього року він триватиме 6 днів. Головна локація – поблизу обласної бібліотеки імені Ольжича.
Локація ключова буде тут, але окрім того, у нас в мікрорайонах міста будуть такі невеличкі зустрічі експертів наших, які долучені до проекту, і спілкування з людьми про проблеми розвитку міста. Це в мікрорайонах, в 5 мікрорайонах міста.
З 18 по 19:30 на локаціях у мікрорайонах Польова, Крошня, Богунія та Вокзал буде проходити дискусія з інтегрованого розвитку міста. Ключовою ціллю фестивалю ідей є налагодження взаємодії між активними житомирянами та владою.
Саме цікаве те, що ми даємо простір, який громада може використовувати для спілкування. Громада, влада за допомогою, скажімо, GIZ.
Одним з проєктів, які презентують, є концепція благоустрою набережної річки Тетерева. Керівником проєкту є киянка Катерина. Вона вважає, що берегова зона – це ядро молоді, спорту та культури.
Проєкт складається з трьох черг. Починаємо з першої черги, це набережна під мостом, а також острівець. Взагалі під мостом зосереджено більше якийсь спорт, більш для такого активного відпочинку. А вже зона острівця, ось ця, вона якось більше для пасивного відпочинку.
Також 13 червня у вівторок відбудеться дискусія на тему «Проблеми безхатченків та організація їх трудової реабілітації». Одним з ініціаторів бесіди є Влад Паламарчук, голова громадської організації «Милосердя». Він каже, що таке спілкування може відкрити очі на нові погляди в роботі з безхатченками, а людям вплинути на його роботу, а отже і на життя безхатьків.
Я как-то по старинке могу что-то делать, а молодежь может какие-то, ну, другие предложить методики, какие-то интересные идеи. А может, кто-то просто захочет с молодежи просто быть волонтером нашей организации, тоже немаловажно.
А готовы ли вы воплощать в жизни такие вот новые методики, которые...
Конечно, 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 я готов.
Це лише деякі з сюрпризів, які чекатимуть на житомирян. Крім цього, відбудуться концерти, квести, дискусії, круглі столи, перегляд кіно та багато іншого. Олександр Рубан, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Далі у випуску про творчі досягнення на міжнародному фестивалі у Чехії житомирських діток дитячого хору «Глорія», на якому вони здобули золото. У конкурсі взяли участь 33 колективи з різних країн світу. Серед них 8 дитячих хорів, які представили Словенію, Туреччину, Угорщину, Україну та Чехію. У прес-центрі Житомирської міської ради своїми емоціями та враженнями вихованці дитячого хору «Глорія» ділилися із мас-медіа.
Ця поїздка в хорі для мене була лише другою, але я не перестаю поражатися, наскільки команда хору може бути цілісною, може бути сім'єю. Адже найважливіше у команді це що? Це групова робота.
Емоції переповнюють усіх учасників колективу, адже вони зуміли гуртом довести те, що спів хору «Глорія» є особливим. Співають діти з любов'ю до рідного краю.
Наші перемоги – це колосальний труд, проте так само наші перемоги – це колосальні враження. Взагалі, будь-яка подорож, вона є незабутньою і вона приносить особливі враження і приносить особливі знання.
Це вже 45-та нагорода на міжнародному пісенному фестивалі, що відбувся у Чехії. Хор «Глорія» був єдиним учасником від України.
Там були дітки із Угорщини, Словенії, Турції, Чеської Республіки, з України. І сильні дуже хори були, дуже сильні дітки були. Мені дуже приємно було, що вони ну, буквально на рівні такому гарному співали, але ми співали трошки краще, не трошки, а добре краще. І отримали золоту медаль. Це дуже прекрасно просто. Ось нас зустрічали дуже добре. Члени журі були такі серйозні дуже з Південної Кореї, Угорщини, Тайваня, Англії, Словенії, Чеської Республіки, дуже відомі музиканти, диригенти. І мені було дуже приємно, що вони високо оцінили нашу роботу.
У хорі нині співають близько 60 дітей віком від 9 до 16 років. Але на конкурсі в Чехії виборювали перемогу лише половина вокалістів хору. За півроку хор здобув 5 золотих медалей і 2 гран-прі на конкурсах різного рівня.
Виступи на такому високому рівні і такі перемоги, і такий рівень, який показав наш хор, це дуже-дуже престижно. І я хочу сказати, що дітки в хорі не лише навчаються, і взагалі в нашій школі не лише навчаються музиці, не лише навчаються мистецтву, вони перш за все виховуються. Виховуються духовно.
Здобувши перемогу на фестивалі у Чехії, житомирський колектив також виступив у Франції. Аби послухати спів житомирських дітей, зібралося понад 1000 глядачів та шанувальників української пісні.
Ми виступали 3 дня поспіль, кожен виступ був по часу. І це досить довго, але навіть не дивлячись на це, кожна наша композиція була сприйнята залом дуже тепло. Вони були раді, вони були щасливі, вони отримали це. Ми донесли це.
На цьому юні переможці не зупиняються, адже у планах ще безліч конкурсів і перемог. Впевнені у цьому і керівник, і вихованці хору «Глорія». Інна Літовченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Далі у випуску спортивні події.
В Житомирському фізкультурно-оздоровчому комплексі 3 дні тривав чемпіонат України з вільної і греко-римської боротьби. В ньому брали участь кращі спортсмени України і навіть учасники Олімпійських ігор. В нашій області школи боротьби розвинені в Малині, Новограді-Волинському, Бердичеві та Житомирі. На жаль, провідні спортсмени цих шкіл зараз виступають за інші області. Представниця Новоград-Волинської школи боротьби Юлія Лісовська здобула срібну нагороду, проте виступала за Харківську область. Які вже перемоги маєш в своїй спортивній біографії?
Ну, чемпіонат України по молоді перше місце і на чемпіонаті Європи третє місце. Зараз це мій спосіб життя, зараз я цим заробляю на життя, цим якби живу, навчаюсь.
Житомирщина фактично вперше приймала змагання з боротьби всеукраїнського рівня, проте організатори зробили все, щоб цей спортивний форум відбувся якомога краще.
Хочу зазначити, що на даних змаганнях на чемпіонаті України є відбірковим на чемпіонат світу. Тут представлені всі найпотужніші спортсмени України. Це і срібний призер Олімпійських ігор Жан Бельнюк, чемпіони світу, Європи, Чернецький, Тімченко, Олійник Павло. На жаль, не змог виступити Валерій Андрійцев, корінний житомирянин, але сподіваємося, він відновиться після травми і буде виступати на найвищому рівні.
Задля того, щоб вихованці шкіл боротьби Житомирщини не виступали в подальшому за інші області, створено Асоціацію спортивної боротьби Житомирської області. Її голова Біслан Галагаєв має на меті активно розвивати цей вид спорту і щоб вихованці шкіл боротьби виступали за нашу область. А для цього потрібна належна спортивна база і фінансова підтримка.
В Житомире вольной борьбы практически нету, греко-римская еще есть, но у нас очень слабая, так скажем, борьба. Мы как бы взялись за это 2-3 года назад буквально, поэтому, ну, конечно, у нас есть изменения, но как бы до чемпионата Украины по взрослым нам еще как бы, ну, надо работать. Думаю, турнир удался. Удался, я думаю, что все очень довольны. Ну, все получилось, я думаю, для первого раза все получилось очень даже хорошо.
Сергій Багінський, Юрій Киричук, новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Заходьте на YouTube канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби в Житомирі очікується хмарна погода, дощитиме. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів на погоду. На секунду. Температура повітря 13 червня вночі плюс 15, плюс 17 градусів, вдень буде плюс 21, плюс 23. 14 та 15 червня вночі плюс 10, плюс 12 градусів, вдень плюс 17, плюс 19. Атмосферний тиск 746 мм ртутного стовпчика, вологість повітря від 41 до 70%.